Нестача автобусів, грубість водіїв і нікому невідомий графік руху маршруток. Саме на такі проблеми найчастіше скаржаться ужгородські пасажири. Найбільше звернень до міської ради надійшло від пасажирів маршруту номер два, який їздить від площі Шандора Петефі до військового містечка поблизу Горян. Їздить до восьмої години вечора кожні півгодини у будні та щогодини у вихідні. Протяжність цього рейсу більше шести кілометрів. Пані Вікторія каже, що неодноразово зверталась до міської ради із скаргами.
Двоєчка – сама велика проблема, сама ужасна маршрутка, самі грязні, їздять як хочуть, графіка непонятний, який графік. То кожні півгодини, в суботу-неділя раз в годину. Не стояти, не сидіти, нічого, що там лавочка є, лавочка є. Тут лавочку бачите, не бачите. По ходу цілого маршруту хіба тільки, що тут ще можна присісти, біля Естери, біля Кантри і вже тільки в трьох п'ятерках. Ну, взагалі, де стояти вагітним, старикам, діткам. Школа йде. Скільки дітей залишається на зупинках, запізнюються в школи, тому що не влазять. Дуже маленька маршрутка.
Водії ж цього сумнозвісного маршруту кажуть, що їздити частіше їм просто невигідно, оскільки перевозять велику кількість пільговиків. Гроші ж, які було виділено на пільгові перевезення, кажуть, не отримали.
Розумієте, що якщо буде дві машини, то ми не заробимо ніч абсолютно. Абсолютно. Пенсіонери безкоштовно, школа безкоштовно, що як говорили, що вже п'ять разів той закон приймали, що будуть платити школьники, то відміняють, то не платять школьники. Коли вже та, е, як вам повісти, безобразія кончиться. Їдуть за мною дівчатка, хлопці, ну десь вісім чоловік, десять може. А ви куди, дівчатки? Ми йдемо в три п'ятерки в ліс подивитися, як там гарно. Хоч би копійку дали, ні копійку.
У міській раді кажуть, що отримали велику кількість скарг щодо руху цього маршруту, і це питання зараз на етапі вирішення. Якщо перевізник не владнає цю проблему, то йому загрожує розірвання договору на перевезення.
У нас на другому маршруті майже вже критична межа звернень, що перевізник може отримати, навіть якщо не покращить роботу, може отримати попередження про розірвання договору. От останні буквально пару днів вже надійшла інформація, що робота вже покращила. Якщо зараз тиждень-два ми бачимо, що вона не покращується, далі будуть опять надходити звернення громадян. У нас є вже джі пі ес, ми можемо по джі пі ес побачити, як вони працюють, буде винесено на розгляд виконкому попередження про розірвання договору.
Натомість у відділі транспорту наголошують, що чотири найважливіші маршрути, а саме номер сім, вісім, десять та чотирнадцять, їздять до двадцять третьої години. І за необхідності графік руху будь-якого маршруту можна змінити чи продовжити. Для цього просять звертатись із пропозиціями до міської ради.